Привіт, друзі! З вами, як завжди, я Теліжан, і ми з вами продовжуємо бавитися таку гру під назвою Farming Simulator двадцять два, де ми в ролі тернопільського фермера у селі Красилівка. Ну що ж, друзі, це у нас десята ювілейна серія нашого проходження. Навіть не віриться, що ми досягнули з вами десятої серії. Тому, друзі, будемо сьогодні працювати. Ну, як я бачу, ми можемо посадити зернові, пшеницю і ячмінь, але все ж я їх садити не буду у вересні. Ми з вами будемо промотувати час до наступних місяців, бо у цій серії я хочу продати, продати продукцію тваринного походження. Оце так <laughs> газанув. Ну що, друзі, перечікуємо до наступного місяця. Так би мовити, я хочу продати у цій серії яйця, хочу зайнятися силосом і хочу, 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 хочу дещо орендувати. Дивіться, друзі, нічого немає із акцій. Я думав, зараз куплю щось <laughs> за акційною ціною, але, на жаль, нема, немає нічого толкового. І бачу, дощик, дощик іде. А чом би йому не йти у жовтні? Ну що, пересідаємо у наш КрАЗ. Все ж мені треба завести їм їжу. Завести їжу нашій птиці, бо все ж птиця потребує, потребує чогось та й <laughs> поглювати. Так, а ми з вами візьмемо, що там у нас ще лишилось трішки пшениці чи ні. Так, дивіться, три з чимось тисячі літрів. Ви бачите, скільки у нас було пшениці, десь там десь за тридцять тисяч, а скільки у нас лишилося? Оце вам, друзі, птиця. Птиця хоче багато їсти. <laughs> Пшенички, ячмені, там ще, здається, вона і овес їсть, якщо я не помиляюся. А, ну і сорго, здається. Тому ось так, друзі. Тому веземо нашим курам, веземо їм пшеницю. Ну, останні наші запаси треба вести, треба годувати нашу птицю, щоб вона нам давала яєчка. Ну і, до речі, друзі, якщо ви хочете продовження ось цих проходжень, то не забудьте поставити вашу вподобайку, не забудьте підписатися на канал. Вам не складно це зробити, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте даний проєкт на цьому каналі і його, звісно, що варто продовжувати. Тому, друзі, їдемо, їдемо, їдемо ось сюди. Зараз вивантажимо біля цього от бункера. Унія. Цікаво. Зараз вивантажимо цих три тисячі з чимось літрів. І будуть курочки у нас їсти пшеничку. Останні запаси пшениці, далі будуть тільки на ячмені <laughs> сидіти. Тому ось так. Ну, яйця ще вам треба продати.
Так, ось, друзі, до речі, наші яйця. Бачите, скільки піддонів. Аж вісімнадцять штук. А вісімнадцять штук — це, дай Боже, яка кількість. Так, а що там наша вовна? Вовни багато у нас чи її мало? О, бачу, два піддони у нас є, все ж ми з вами в наступному році продамо нашу вовну. Ось скільки грошеняток заробимо, але це, певно, не в наступній серії, бо на наступну серію у мене є величезні плани. Просто колосальні плани. Треба чимось іншим займатися, то тваринами, тваринами. Хоча тваринами теж треба займатися, там, свиньми також треба зайнятися, коровами, чому б ні. Ну і треба займатися і нашими кіньми. Все ж поки що коні не вийшли в такий величезний плюс, але за ними треба доглядати кожного місяця. Чистити їх, також прогулюватися з ними, ну і так далі. Ну і годувати, як же ж без цього, з кожним місяцем ціна за коней зростає, і треба дійти до якоїсь максимальної позначки вартості і потім продати за найкращою ціною наших коників. Вперше, до речі, я тримаю коників, я ніколи такого досвіду не мав, тому у цьому проходженні ми з вами дізнаємося, що ж це таке з цими кіньми пов'язано, що ж можна в кінці отримати, чи це вигідно, чи це збитково. Так, прикріплюємо нашу косарочку і будемо скошувати. Будемо скошувати наше поле. До речі, бачите, як звивається, звивається у нас на косарочці. Чудово, цікавенько, як бачите. Радюженька звисається. <laughs> Полотно, у нас кажуть, радюшка. От також радюшка звисається, або полотно. Так, ну що, опускаємо нашу косарочку і будемо з вами косити. Бо я хочу зайнятися силосом. Подивитися, скільки ми отримаємо загалом ось з цього поля і з того городика доходу. Із продажу самого силосу. Тому, друзі, давайте косити. Це відповідальна справді справа. Косити траву, заготовляти силос, заготовляти траву для наших овець. Сіно заготовляти – це велика справа, друзі. Якщо ми цього не зробимо, то все, кінець. <laughs> Кінець економіці нашій. Ну що ж, друзі, давайте працювати, давайте косити травицю на цьому полі. Ну що ж, друзі, поїхали.
Ну що, друзі, закінчили ми з вами, закінчили ми з вами косіння травиці і складання її у рядочки. Ну, а тепер я хочу орендувати, орендувати тюкувальню, а хочу орендувати не звичайну тюкувальню, а тюкувальню, яка буде у нас робити силосні тюки. Так, ну, я колись обирав Месей Фергюсон, а тепер у нас буде, друзі, Фендт. Випробуємо Фендт, поїздимо, будемо з вами переробляти траву в силос, і потім наступного місяця ми продамо. Продамо наш силос і дізнаємося, скільки можна заробити на наших полях, чи це справді вигідно робити раз у ігровий рік. Тому, друзі, будемо з вами тюкувати. Причіплюємо. До речі, цікава система доволі. Ти от сидиш, от дивишся, як виходить звідти тюк. Потім той тюк обмотується, потім тюк обмотався, його можна спустити на поле. Доволі цікава система. Ну і ми зараз, друзі, з вами це і випробуємо. Випробуємо цю систему. Ну що, опускаємо. О, дивіться, як цікаво опускається у нас воно. Хм, а я думав, воно буде рівненько стояти, воно, виявляється, опускається донизу. Ну що, давайте тюкувати. Я знаю, яка кількість приблизно буде тюків. Після тюкування двадцять дев'ять тридцять приблизно, якщо, якщо рахувати попередні рази, коли ми скошували траву і потім тюкували цю траву. Так, ну що, дивимось тепер на систему, як воно працює. А воно, дивіться, викидає у нас тюк. Тюк у нас тим часом обмотується ось цією плівкою. І ми можемо їхати далі. Поки обмотується тюк плівкою, ми можемо набрати ще трішки трави і зробити ще один тюк. Потім, коли у нас тюк готовий, ми зможемо його з вами опустити. Ось така, друзі, система. І потім виходить у нас ще один тюк, але спершу треба, о, все чудово, заповнили. І все, починається знову той самий процес. Тюк у нас знову ж обмотується плівкою. Ну, ось така, друзі, робота. Постійно їдеш. Хм, але цікаво, скільки в рядочку у нас буде тюків. Хм, дуже цікаво от побачити, яка кількість буде. Ну, бачу, бачу, у нас поки що, напевно, три тюки у нас буде з одного рядочку. Доволі круто, доволі ефективненько. Ми отримуємо багато грошей, певно, силосу, але ми не в ямі його заготовляємо, а саме в вигляді тюків. Мені здається, що в вигляді тюків набагато краще. Менше заморочки з цим всім, а то ми ходили б з ковшем і набирали б той силос.
Там було б набагато більше мороки нам, а тут зразу прийшов, стюкував, ферментація закінчилася і наступного місяця зібрав і потім здав. Доволі вигідно, друзі, насправді доволі вигідно. Мені подобається саме ця система. Так, ну, друзі, я хотів би ще нагадати, що у каналу є спільнота в Телеграмі, тому якщо ви ще не підписалися на нашу спільноту, то обов'язково це зробіть. Там я публікую хорошу та цікаву інформацію загалом про канал, деякі новини про Євротрак Симулятор два, про ферму симулятор, які там моди, до прикладу, вийшли новесенькі, чи там оновлюється якась мапа, чи оновилася, чи вийде якась нова мапа. Всю цю інформацію публікую у себе у спільноті в Телеграмі. Тому ось так, підписуйтесь, там багато чого цікавого у нас в спільноті. Ну, давайте ще тюкувати. Бачу, багато тюків у нас вийшло. Ось дивіться, тут на початочку, давайте ще трішки підійдемо. І зараз ще один тюк у нас вийде. Ой, дивіться, яка кількість у нас тюків ззаді. Доволі великий насправді масштаб у нас, друзі. Ми ефективненько з вами працюємо. Ну і от я ще хочу набрати ще один тюк. Ну давай вже, набирайся, тюки. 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 Що ж то, що то таке я мелю? <laughs> Навіть смішно від моїх слів. Так, давайте ще мені треба трішки літрів, щоб був ще... О, чудово, все. Закінчили ми з вами. Закінчили ми з вами заготівлю трави для силосу. Чудово, чудово, зараз обмотає ця штуковина наш тюк. Зараз ми його спустимо і все. І кінець. Так, спускаємо. Чудово. Круто, круто. А ще, до речі, можете підтримати канал фінансово. Також в описі є посилання на дяку. Можете закинути кілька гривень там на розвиток каналу. На розвиток каналу. Ну що, ми тут попрацювали з вами і тепер треба чекати наступного місяця. І потім наступного місяця ми з вами зберемо ці тюки і продамо їх. Біля крамниці, до речі, <laughs> тюки ці продаються. Доволі цікавенько. Так, ну що, друзі, їдемо з вами, їдемо з вами нашим кразом. До речі, модель кразу у нас дев'яностих років або нульових. Та відносно ось такі моделі випускалися в дев'яностих і в нульових, ось такі крази. О, доволі цікаво, що ми з вами оглядали перед цим один КрАЗ у вигляді тягача. Тут у нас звичайний от КрАЗ із таким от навісним причіпом, що дуже круто. Насправді, от в грі у нас є різноманітна кількість кразів. До речі, остання модель кразу, якщо не помиляюся, була випущена в чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році. Тому КрАЗ поки що у нас якби по Не дуже випускає нові моделі, що засмучує. Хоча хочу зауважити, що у нас крази вже не виходять у моделі із двигуном Є М З, а виходять з двигуном, здається, треба ще згадати, як воно називається. Яка ж там була система? Хм, мені згадується якась вантажівка. Форд, от, Форд. Е, в Америці, в Америці, це то ляпнув, в Сполучених Штатах Америки е, випускаються вантажівки, здається, Форд. І там двигуни також є Форд, і це ж е, підприємство КрАЗ закуповує ось ці двигуни для того, щоб робити власні вантажівки, бо тому що у нас власних двигунів немає, а російські, для чого російські купувати? Тому ось так. Так, ну що, друзі, будемо продавати з вами канолу, продавати наш ріпак. І будемо дивитися, яку кількість грошей ми з вами отримуємо з продажу цього ріпаку. Бо тому що його вирощував на нашому найбільшому полі. Ну і тепер момент істини, скільки ми з цього всього отримаємо. Все ж я дивився, що за один куб дають нам всього-навсього дві тисячі євро. Тобто, ви самі розумієте, що багато ми з цього не отримаємо. Але все рівно ми з вами посадили, ми з вами його зібрали. А, до речі, навіть я полольником проходив, тому це також якби витрачання часу, але тридцять п'ять тисяч ми з вами, друзі, маємо у нашій кишені. Давайте ще перевеземо ту кількість ріпаку, яка у нас лишилася, і також продамо той ріпак і підрахуємо повну кількість грошей. Так, ну що, друзі, везу я останню партію. Ну, мені надіється, що п'ятдесят тисяч ми точно повинні з цього всього отримати. Ну, приблизно за моїми підрахунками, бо тому що, дивіться, у нас було майже двадцять п'ять тисяч кубів цієї культури. Так, але якщо ми помножимо на два, ми отримаємо п'ятдесят тисяч. І п'ятдесят з чимось тисяч ми з вами отримуємо загалом за продаж усього врожаю. Так, ну і не забуваємо про наші яйка, друзі. Яйка. <laughs> Яйко, яйко, білоруське слово. Так, ну давайте ще завантажимо яйця. Мені не кортить його все продати, щоб потім підрахувати грошенята. Бо все ж я вклав у цих курей свою душу. Я вклав у них свої гроші. Я віддав їм усе наше зерно. Віддав усю нашу пшеницю. Так, друзі, завантажив я яйця. У мене вийшло двадцять вісім кубів, тобто двадцять вісім літрів яєць. Я надію, що це двадцять вісім я-, тисяч яєць. І я бачив, що там дають щось багатенько за яйця насправді платять, так само і за вовну.
А тепер цікаво, скільки ми отримаємо загалом із всіх яєць. Це, до речі, друзі, за рік. За рік нашої важкої праці. За час той, коли ми вигодовували наших курочок нашою пшеницею. Ну що ж, давайте зараз продавати, продавати наш врожай і дивитися на кількість грошенят, які ми з вами отримаємо. Ну, бачу, гроші у нас дуже швидко збільшуються на нашому рахунку. Бачу вже, а, за, а зайде за триста тисяч чи не зайде за триста тисяч. І за триста тисяч зайшло. Нічого собі, дивіться. А скільки ми отримали? Ого, нічого собі, сто вісімнадцять тисяч євро. Ого! Все ж я бачу, що вигідно займатися курочками. Все, які там коні можуть бути? От кури, кури — це величезна перспектива. Закинув їм їсти, приїхав, забрав яйця, продав. Доволі легко, доволі зрозуміло всім, як це робити, і грошенятка великі. Ну і також не забуваємо і про наші тюки. Ми з вами скосили цю травичку, її треба обов'язково косити два рази в рік. Ну, один рік у нас якби буде все на продаж, а другий рік ми лише раз косимо і, певно, буде це запас на два роки для наших овець, або на півтори роки, я не пам'ятаю, скільки мені, скільки мені має вистачити ось нашої травиці для наших овець. Ну що, завантажуємо. Але мені здається, що все ж у нас лишиться кілька тюків, бо я бачу, що ми вже другий ярус з вами завантажуємо, а от тюки ще у нас лежать і лежать. Так, друзі, двадцять вісім тюків, один тюк у мене ще лишився на полі, так я і говорив, двадцять дев'ять тридцять тюків у нас виходить загалом на цих двох полях. Ну що, давайте продавати з вами ось це, але спершу я продам один тюк, щоб ми мали як порівнювати. Тобто ми продамо один тюк, дізнаємося вартість одного тюка із силосом і потім зможемо продати всі інші тюки і знати усю кількість грошенят, які ми можемо заробити за цю роботу. Ну що, поїхали? <laughs> Поїхали, поїхали. Я ж не їду, я, я крокую, крокую до крамниці. Відкидаємо і отримуємо майже дві тисячі євро. Доволі непогана ціна насправді. Тому давайте віддавати це все. Віддаємо, а ні, ще спершу не віддається. Треба ще перше навести, а потім ми вже віддаємо і два тюки не продалось. І п'ятдесят тисяч. Ого, я ще таких грошей не бачив з продажу силосу. Ну, приблизно, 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 скільки там п'ятдесят п'ять тисяч ми з вами маємо. Загалом п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять. Ну, доволі гарно. Все ж вигідно скошувати траву, переробляти її в силос. Я буду все ж цим займатися.
Щоб потім <laughs> заробляти хоч якісь гроші. Бо грошей нам треба, друзі, багато. Я ж хочу ще хату собі купити. Бо в мене хати своєї немає, якісь там, якась там будка, в якій я проживаю. Мені треба звичайнісінька, нормальна українська хата, а не та будка офісна. Так, ну що, друзі, ось так ми сьогодні з вами попрацювали. Така у нас була масштабна, певно, робота. Ну, це осінь, тут тільки продаж урожаю у нас. Ну, не забуваємо також і годувати, це також обов'язкова у нас, друзі, робота. В наступній серії я намагатимусь займатися іншою роботою, щоб у нас проходження було різноманітним, а не одноманітним. Тому, друзі, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримайте цей канал, розвиток цього каналу, щоб було серій набагато більше, чим є зараз. Так, ну і все. Так, закинули ми з вами сіно. Зараз давайте глянемо, що там по заповненості, скільки там... А, дивіться, я приніс сіно. Наше місце насправді є. Тому ще можна закинути, певно, один тюк, а потім ще можна привезти їм вівса. Але я овес ще поки що їм вести не буду. Хай ще кий у нас перезимує, а потім побачимо. Але все ж вони не дуже багато споживають вівса, тому потім побачимо, скільки можна отримати з цього всього. Бо я поки що бачу тут якісь копійки. Справді ми купили коней за вісімсот кожен, а ми отримуємо не так і багато, як би мені хотілося. Що, давайте, друзі, вигулювати наших коників. Я дякую вам за увагу, дякую, що дивилися. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, бо це дуже важливо. Що слава Україні, слава Збройним силам України!